Це третя частина відео про ємності для води. Всім привіт! Ви знаходитесь на моєму чудовому каналі MyCamping. Звуть мене Кирило, радий вас всіх вітати знову. Отже, подивились ми з вами у попередніх відео від фірми Гідропак м'які ємності для води. Сподіваюся, що вам сподобалось. До цього було відео, де я показував вам металеві фляги з алюмінію від фірми Laken іспанської. А сьогодні розповідь піде також про м'які фляги, але вже ось такі великі, схожі на такі, от знаєте, грілки по формі радянські, але більш такі сучасні. Називаються вони Sea to Summit Watercell X, в кінці написано. Мені дуже сподобалось, я таку собі на 10 літрів придбав. Сьогодні ви її побачите. Підготував для вас три штуки на 4 літри, на 6 і на 10. Всі посилання корисні на них я залишу. Всіх їх можна придбати за моїм промокодом MyCamping зі знижкою 10%. Посилання на всі магазини, на весь асортимент, будь ласка, переходьте в описі під відео, все як завжди залишаю, щоб у вас не було ніяких питань щодо цього, якщо комусь сподобається. Отже, це останнє відео про ємності для води. Якщо в коментарях у вас буде бажання написати про якісь цікаві, незвичні ємності для води, так, або способи зберігання води і переносу в поході, в подорожах із заплічником на мотоциклі, на авто і так далі, або пішки, так, і цікаві варіанти зберігання води якісь у вас є, так, то залишайте це, будь ласка, в коментарях. Можливо, це буде ідеєю для ще одного відео такої теми про зберігання води. Можливо, буде четверта серія. Так, тому обов'язково пишіть мені, ця тема дуже і дуже цікава. Я думаю, що буде, сподіваюсь, так, що буде ще продовження. Обіцяти не буду. На цей час, напевно, от три відео, а далі будемо дивитись. Відразу хочу всім вам нагадати, що на моєму каналі нема реклами, нема рекламних інтеграцій, і я існую суто за свій кошт. І, звісно, з вашою допомогою, так, з вашою підтримкою. Величезне дякую вам за це. Обов'язково ставте палець вгору, вподобайку, залишайте будь-який коментар, робіть репост, натискайте дзвоник, щоб не пропускати нові мої відео, а також розповідайте друзям і близьким про мій канал. І дивіться мене разом.
Якщо вам подобається моя туристична творчість і ви хотіли б бачити мої відео частіше або більш гарної якості і так далі, ви можете підтримати мою діяльність разовим донатом. В описі під відео можете знайти, як це зробити, або оформити платне спонсорство мого каналу. Величезне дякую вам за підтримку, моїм чудовим спонсорам, чудовим моїм глядачам, людям, які коментують, так і активно приймають участь на каналі. Всім величезне дякую. Користуйтесь всіма промокодами, все, як завжди, залишаю в описі, вся інформація там. І можете придбати собі речі зі знижечкою за моїм промокодом. Так, різні туристичні спорядження, походи в гори, які знаходяться в INSTAGRAM, в актуальних сторіс знижки. А в linktr.ee знаходяться мої партнери, де можна отримати знижку на туристичне спорядження. Переходимо до цієї чудової, класної теми. Вперше на каналі Sea To Summit Watercell. Перше, що хочу сказати, відразу відмітити, щоб всі розуміли, що отака річ заходить не всім, підходить не всім туристам, бо у всіх свої, як то кажуть, інтереси, так, у всіх свій смак, і для когось вони досить товсті, займають багато місця, так, хтось не полюбляє м'які фляги, для когось це є дорого, у кожного свій смак, свої потреби і так далі. Тому, будь ласка, сприймайте це ось так. Комусь сподобається, комусь не сподобається. В принципі, у всього в цьому світі дві сторони медалі. Ось так це діло виглядає. Мені дуже сподобалось. Моя отут, оця нижня 10-літрова. Давайте відразу покажу вам вигляд. Вигляд, значить, ось такий. Прям так само воно виглядає, як ви зараз бачите. Матеріал чимось нагадує джинс. Досить такий плотний. Шви всюди у пляшки цієї фляги пропаяні. Все зроблено дуже якісно, все тут пропаяно, все приклеєно, супер-пупер, дупер якісно. Ручка для переносу. Також це діло от таким чином тут від'єднується. Так, можна тут цю стропу якось тут рухати, як ви хочете, так, зробити її довшою. Так, тут є ось такі от стопери. Ось, ось і ось тут два. Раз і два. Можна це все діло ось таким чином отуди всунути всередину, так, і чи тут його зафіксувати, чи тут, як вам подобається, і ручка буде більшою. Для чого це зроблено? Для того, щоб використовувати цю ємність як душ. Так, саме так, портативний душ. І ось на малюночку тут вказано, як цим ділом користуватись.
Ось стропа, так її можна висунути, я вам вже показав. Це така от система для перенесення, або можна за допомогою неї закріпити десь цей душик на дереві, наприклад, і користуватись. Ось так буде виглядати, коли ви повністю наповните цю ємність водою. Також тут, бачите, як відкрили, закрили, все контролюється ось цей потік води, який витікає. Дуже зручно. Ось так воно виглядає, бачите? Давайте відкриємо, покажу, як всередині. Ось така от там ємність. Зараз вспишку увімкну. Якщо вам видно ось цей от момент, так? Не знаю. О, зараз покажу тут для душу ось цей елемент важливий. Бачите, з отворами. Накручується от сюди, замість от цього елементу. Цей викручується. Він силіконовий, так? А ось цей от пластиковий елемент. Викручується ось цей. Накручується сюди ось цей. Різьба тут, різьба ось тут. Отвір для стропи. Якщо показати, ось тут в мене вже закріплена, так вона. О, на стропі висить. Це для цього. Накручую і можна використовувати як душ. Підвісили так, і воно під тиском води просто буде вам литись так і освіжати ваше тіло. Відкрили, закрили, таким чином, от тут от клапан такий. Трохи відкрили, закрили, так, і регулюєте потік водички. Це є досить зручним. Звісно, не всім сподобається, не всі оцінять, хтось буде казати, що дорого, хтось, що дешево. Ну, в принципі, така от історія, все як завжди, знаєте, нікому не вгодиш. Тому я і вирішив показувати те, що подобається мені. Це я ховаю назад. Прямо ось так, нічого не хочу прискорювати, щоб ви все бачили в реальному часі. Такий от в мене задум. З іншої сторони Всі моменти, будь ласка, витримує 60 градусів. Харчовий матеріал. Дизайн Sea To Summit. Австралія, зроблено в Китаї. Ось написано цю форсуночку, як от змінювати, як регулювати. І бачите, тут от відкрили, закрили, і таким чином регулюється потік. За допомогою стропи можна, бачите, перекинути там через якесь дерево, там через паракорд і так далі, отак от підвісити, отут відкрити кришку і буде вам душик. Чи просто можна залишити ось цю кришечку, так, ось цей розпилювач, ось цей не вдягати, так, і просто відкриваєте трохи, і можна отак от, як рукомийничок такий використовувати, там посуд мити і так далі, для всіх ваших потреб. Дуже класна штука. Я прям дуже-дуже під великим-великим задоволенням. Ось всі основні характеристики, все це ось тут вказано. Будь ласка, натискайте на паузу і читайте, що написано. BPA Free TPU 400D Waterproof Fabric. Зроблено так з Abrasive Resistant, так? Ну, тобто його тут не подряпаєш. 400D нейлон. Будь ласка. RF Welded 3D якась там ця зварка, щоб воно все не розливалось, щоб було все зручно, без проколів і без всього-всього. Киплячу воду не наливати, написано, от чудово. Будь ласка, здається, я вам все показав. Максимум, так? Ось цей значок, що харчове, так можна водичку туди наливати. Як на мене, це є найголовнішим. Бо я буду використовувати так для питної води. І цією ж питною водою буду і душ приймати. Отакий в мене був задум. Знову ж таки, всі ось ці малюночки я вам показав. Збоку як виглядає, давайте ближче покажу. Можливо, комусь буде цікаво. Все отак приклеєно гарячим клеєм, проварено, все класно, зручно, і я думаю, що проблем по експлуатації не буде. Тим паче, що за такі гроші просто неможливо, щоб були якісь проблеми. Це просто 300%. Я думаю, що такого точно не буде. Хоча, якщо прям якось так неправильно, скажімо так, експлуатувати, або якщо там, не знаю, там ногою наступити, чи там двома ножками пригнути, стрибнути на неї, або якщо не наїхати колесом там мотоцикла, наприклад, ну тоді хана їй, ну 100%. Так, але в принципі, шановні глядачі, це прям вау. Я в захваті. Подобається прям дуже-дуже-дуже. Переходжу до 6-літрової.
Все те ж саме, ніяких взагалі, лише от розміри, так? А так, в принципі, ніякої різниці. Все те ж саме. Шановні глядачі, всі розміри, все, що кому там потрібно, я залишу посилання під відео, зможете перейти і подивитись. Це теж от таке от кріплення, тут все те ж саме, сенсу показувати не бачу. Але більша трохи ємність. Потім ми їх в кінці всі порівняємо. 6 літрів Watercell X Sea to Summit. Тут все те ж саме, але тут закріплена ось цей от перехідничок для душу, він закріплений ось тут зовні. На маленькій ємності 4-літровій воно всередині. Давайте порівнювати за розмірами. Ось це, шановні глядачі, зверху 4 літри, тут видно. Ось це 6, ось наскільки більше. Ось. Приблизно тут от сантиметри, напевно, 4-5. І за висотою сантиметрів тут добряче, десь 10 приблизно. Ось так от. І якщо порівнювати з 10-літровою цією флягою, то різниця ще більша. Отака. Зараз я приберу, напевно, 4 літри вже воно не потрібно. І буду показувати вам ось так. Різниця ось така буде. Тут також десь приблизно сантиметрів 10, і тут сантиметрів 5, десь 6, напевно, десь так от приблизно. Отак от така от різниця. Я обрав собі на 10 літрів. Чому? Тому що вважаю, що це прям оптимально для мене. І якийсь душ можна прийняти, і ще там, думаю, залишиться якась водичка для своїх потреб. Що мені там потрібно на кемпінгу під час моїх подорожей, так зможу закип'ятити собі водички звідси налити. Зможу просто там якийсь, не знаю, там ранковий туалет зробити, почистити зуби, вмити зранку лице. І найголовніше, як на мене, так чому я обрав ось цю? Так, по-перше, тому що це найбільше з тих, що були в магазині. Це перше. По-друге, я мандрую здебільшого мотоциклом, тому мені зручно взяти ось цю от величезну таку от ємність, як на мене. При цьому вона, бачите, яка от в неї ширина, десь сантиметрів, напевно, ну, 5-6, так приблизно. Так, і це все рівномірно заповнюється водичкою. Ось так я Кладу назад на своє сидіння мотоцикла, якось там прив'язую, зачіпляю, тут є за що зачепити, так? І поки я мандрую, подорожую, кудись їду, від сонечка це все діло нагрівається, і я під вечір можу прийняти собі гарячий душ. Це, ну, такий теплий, можливо, так? Для мене це важливо. А ще, поки воно на мотоциклі на сидінні ось так розташовано, ось тут я, будь ласка, можу відкрити це все діло, відрегулювати. Так, і поки вона ось так лежить на сидінні, я можу піднести сюди от чи то кружечку, чи то казаночок, чи то якусь там ємність, чайник, так, в яким я там щось мені потрібно, коротше, вода мені потрібна, так, випити, щось приготувати. Швиденько ось так трошечки, трошечки ось так відкрив, скільки мені потрібно. Струйка біжить, я набрав, скільки мені потрібно, і після цього закрив, і все. І все воно ось так от гарно зберігається. Колір мені ось такий графітовий дуже сподобався. Для моїх цілей це прям вау. І я взагалі вважаю, що must have. До цього я тягав різні, різні, різні ємності з тритану, досить такі плотні, з пластику, пет-пластику пляшки. Далі тягав ну, багато, багато, багато різних там з тоненького, з товстенького пластику. Але це все діло протиралось, і мені на мотоциклі від отих всіх всіляких резинок, так мені здається, що ну, не хочу більше, так, вже задовбався міняти ті всі ємності, вони всі коштують грошей. І я подумав, а давайте один раз я так, як то кажуть, вкладусь, придбаю собі там за 2000 з чимось ось таку ємність класну. Тут є кріплення прикольні, плюс поверхня велика, щеплення буде гарне з шкіряним сидінням мотоцикла. І можна тут ще закріпити, або там якусь сіточку павук, якщо знаєте, про що я кажу. Так, багажна сітка така на гачочках, на крючочках, можна нею зачепити. І, будь ласка, і це буде прям вау. Для мене це от кайф. Ще мені дуже подобається, що широке горлишко, і буде зручно сюди набирати водичку, бо 10 літрів це прям так от. З якихось водоймів я сюди воду набирати не буду, лише чиста вода, чи то з колодязя якогось, чи то з джерельця якогось, і чисто для того, щоб пити. Пити, але цією питною також і душ якийсь приймати. Чому так? Тому що оту болотяну тину я туди не хочу, бо потім потрібно вимивати, щоб наливати нормальну воду. А питну можна і на себе лити. Ось таке от коротеньке відео вийшло. Друзі, сподіваюсь, що вам це відео сподобалось. Сподіваюсь, що я розповів вам щось трішечки цікавого. Можливо, ви щось не бачили, можливо, щось новенького для себе почерпнули.
Кому не сподобалось, тому не сподобалось, так, тому що дуже багато варіантів переношення води, хтось взагалі не полюбляє, для когось там вода задихається, знаєте, людина не відкриває, і потім з часом чи не миє, чи то не доглядає, і воно там воняє. Так? Ну, це стосується взагалі всього і питних різних гідраторів, питних систем, пляшок з фільтрами, які неправильно експлуатуються, неправильно сушаться після використання, все це діло смердить, пліснявіє і нікому таке от не подобається. Так? Я за цим всім слідкую, мені от, наприклад, дуже подобається. Гідратор, не знаю, до нього я все ніяк не можу звикнути. Але от така от система мені, в принципі, дуже і дуже сподобалась. Дуже гарно, що є отакий от вбудований прикол так, для душу. Дуже класна така от штучка, дуже класна опція така от додаткова. Для мене це було дуже і дуже приємно. Я коли їх брав, я чомусь не звернув на це увагу і просто брав як ємність для питної води. А потім побачив, що тут ще є і душ, і мені дуже-дуже це сподобалось. І 10-літрову відразу я собі, як то кажуть, відхватив так і буду користуватись. Всі посилання на всі ці речі, звісно, в описі під відео є. Переходьте, обов'язково дивіться. За моїм промокодом MyCamping знижка 10% у моїх партнерів. Всі посилання під відео, знову ж таки, все я залишаю, все там, все для вас, на весь асортимент всіх магазинів. Також промокодів дуже багато, переходьте, дивіться, кожен знайде для себе щось, що йому підходить. Також всіх прошу написати в коментарях, як вам ці ємності для водички. Чи хотіли б собі такі мати, чи вам подобається, чи не подобається, чому подобається, чому не подобається. Які у вас ємності для води, чим ви користуєтесь. Навіть пишіть, якщо звичайними пет-пляшками. Так, я хочу розуміти взагалі, чим живе український туризм. Тому обов'язково пишіть, відповідайте на ці чудові запитання, пишіть, які фірми цих ємностей у вас, які пляшки, якої форми, якого матеріалу, все це пишіть, не думайте, що це не цікаво, для мене це дуже цікаво, я все переглядаю, обов'язково читаю, намагаюсь всім відповідати. Всім величезне дякую, це останнє відео з серії ємності для води. Можливо, після ваших коментарів я прийму рішення зробити ще четверту серію, подивимось, бо потрібно ж знайти ті якісь пляшки, так, якісь цікаві, щоб показати це вам. Нічого не обіцяю, але давайте колись тему з ємностями для води я продовжу. Всім величезне дякую, сподіваюся, що вам сподобалось. Палець вгору, лайк, вподобайка, коментар, дзвоник. Розповідайте друзям, близьким, всім про канал MyCamping. Всім дякую, працюю для вас, ділюсь своїм досвідом і ділюсь цікавими речами, які подобаються мені. Дякую.